Зараз я покажу, як вкласти в крипту свою пенсію у випадку, якщо ти бабуся, або ж гроші, котрі ти знайшов зимою в куртці, навіть якщо єдине, що ти купляв до цього, так це пиріжок з картоплею по знижці. В цьому відео ти побачиш, як зареєструвати аккаунт на біржі, звідки дістати стейблкоін U S D T, що робити, якщо хочеться купити криптовалюту, але грошей немає, як купити криптовалюту та яку ж криптовалюту все-таки купити. Для того, щоб купити криптовалюту, вам потрібна біржа. Бірж є дуже багато: Binance, Bybit, Coinbase, O K X. І це далеко не повний список, але порекомендую я вам всього одну біржу, а саме Bingx. Посилання на неї буде в описі. Переваги цієї біржі я можу перечислювати зранку до ночі, але зупинимося на тому, що біржа підійде як бабусі, так і школяру, тому що торгувати можна без верифікації. Переходимо в мій телеграм-канал, натискаємо Bingx, переходимо по посиланню, вводимо пошту, пароль та натискаємо зареєструватись. Після чого вводимо код, який нам прийшов на пошту, яку ми вводимо. І готово. Тепер ви на крок ближче до своєї цілі. Тепер нам треба купити де стейблкоін U S D T. Якщо вам є вісімнадцять, ви можете зробити це прямо на біржі, натискаючи на P два P. Але що робити, якщо вісімнадцяти немає, а купити криптовалюту дуже хочеться? Переходимо в Telegram і в пошуку вписуємо криптобот. Buy and sell crypto, купити, купити U S D T, обираємо свій банк, після чого обираємо ту людину, в котрій дуже багато позитивних відгуків. Купити U S D T та вводимо суму, на котру хочемо це зробити. Створюємо ордер. Після того, як людина, котру ви купуєте U S D T, підтвердить ордер, ви відправляєте гроші їй на картку, після чого натискаєте гроші відправлено, і після підтвердження надходження коштів продавцем ви отримаєте свої U S D T. Після чого натискаєте Wallet, вивід U S D T та обираєте мережу TON, так як в ній найменша комісія. Заходите на біржу, натискаєте активи, депозит, U S D T та обираєте ту саму мережу, а саме TON. Копіюєте її і вставляєте при виводі на криптоботі. Якщо ви не хочете платити півтора долара за комісію, тоді можете написати менеджеру, і він розповість, як вивести гроші без комісії. Його юзернейм ви побачите в описі мого телеграм-каналу. Посилання під відео. Але що робити, якщо купити криптовалюту дуже хочеться, а грошей немає? В такому разі ви можете брати участь в тестнетах, нодах, промках і дуже багато чого іншого. Що це таке і як його знайти? Якщо ти новачок, то для початку треба оточити себе криптовалютою, підписатися на велику кількість телеграм-каналів, читати статті, дивитись відео на цю тему. І з часом це розуміння почне для тебе приходити. Для початку можете подивитись моє минуле відео про п'ять способів заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тепер ми маємо біржу та гроші на ній. Але яку ж криптовалюту купити? Заходимо в Chrome і пишемо CoinMarketCap, переходимо на сайт, гортаємо нижче. Це самі великі токени, котрі є на ринку. І купивши токени з першої десятки, ви можете не перейматися за те, що вони зіскамляться. Але, звичайно, не варто сподіватися, що ви вкладете сто гривень і вже через тиждень купите собі ігрового комп'ютера. Також хочу порекомендувати вам купувати криптовалюту частинами. Наприклад, у вас є тисяча доларів. Ви сьогодні купуєте на двісті доларів, через тиждень купуєте ще на двісті доларів і так далі. Тим самим ви зменшуєте свій ризик. Купівля криптовалюти – це не швидке збагачення. Головне не бути жадібним, і коли ви бачите два ікса, заберіть свої вкладені гроші. І в такому разі ви не втратите все, що у вас є. Тож дякую тобі за перегляд і до зустрічі!